В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. На Рівненщині відзначили триста шістдесят другу річницю битви під Берестечком.
Пам'ятати про цю битву, пам'ятати про тих наших славетних предків.
У селі Пляшева поблизу поля битви пам'ять полеглих вшанували політики, чиновники, духовенство та козаки. тридцять років виповниться незабаром покриттю у залі дитячо-юнацької спортшколи число чотири у Рівному.
Пол, мягко говоря, желает быть лучше, потому что, ну, вообще он, в принципе, когда еще, понятно, что давно строилось это сооружение, в принципе, неправильно положен.
Найближчим часом зусиллями міської влади та провідних клубів міста підлогу збираються замінити. Перше видання фотоальбому «Кращі світлини фотографів України» презентували у Рівному.
Потрібно популяризувати українських авторів.
У книзі представлено роботи п'ятнадцятьох авторів з різних куточків України. Делегація футзального клубу «Кардинал Рівне» прибула до Кувейту для участі у товариському міжнародному турнірі.
Враження позитивні, тому що все організовано на високому рівні.
Дебютну гру змагань рівняни проведуть у вівторок, дев'ятого липня. Суперник клуб «Аль-Насер» із Саудівської Аравії. На Рівненщині відзначили триста шістдесят другу річницю битви під Берестечком. Упродовж трьох днів у цьому історичному місці відбувалося чимало заходів. Зокрема, історики з усієї України обговорили наслідки цієї битви для історії України, а родзинкою свята став ткацький фестиваль «Волинський серпанок», на який завітали майстри народних ремесел та фольклорні гурти. З Пляшевої повернулася Тетяна Климчук.
Ну, я вас зразу попереджую, не перервете.
А якщо розірву?
Порвете руки, поріжте руки. Не, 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 не перервете, не перервете.
Щоб намотати такий клубок ниток, потрібно два дні. Майстрині показують, наскільки клопітким є процес виготовлення лляних ниток. Сьогодні вони вже у поважному віці, але досі пам'ятають, як молодими не досипали ночей та пряли тканину, щоб пошити одяг, бо тоді потреба у ньому була гостра. Пані Надія згадує, як не раз і засинала біля верстата, і руки ранила.
Три розори було на пальці, прорізані цією ниткою. Кров текла з пальця, це чесно вам говорю. Думаю, хоч би, хоча коли віддиха день, як дожду суботи, то вже проти неділі, то вже не розрішалось прати, вже мати казала, вже все. То це вже в ту неділю така радость, у клуб трохи втечу.
А щоб веселіше та швидше прялося, згадує пані Надія, завжди співали. Тих пісень пам'ятає і досі.
Рученьки по колу.
На фестиваль «Волинський серпанок» майстрині Житомирщини приїхали, щоб поділитися секретами старовинного народного ремесла.
Дивись, як це робиться. Вчись. Дивись, я це мотаю і ниточку держу. Дивись, бач, сподобалося, як я роблю. А тепер ти попробуєш. Оця рука працює. Ліва і права. Молодець. Правильно все робиш. Сильніше тут крути. Ось як тебе гарно виходить. Молодець.
Фестиваль зібрав майстрів давніх ремесел з усієї України. Тут і ковалі, гончарі, умільці, які плетуть із лози та соломи, роблять ляльки-мотанки та виготовляють музичні інструменти. На очах відвідувачів Андрій створює бандуру. Хлопець розповідає, що захопився цим нещодавно, однак вже освоїв всі тонкощі професії. Перш за все потрібно обрати правильне дерево. Свій вибір зупинив на вербі.
Верба, вона її багато, вона швидко росте, вона м'яка в обробці, вона гарний звук дає, вона оптимальна.
Тривав фестиваль «Волинський серпанок» упродовж двох днів у Радивилові, а також у селі Пляшева, де цими вихідними відзначили триста шістдесят другу річницю Берестецької битви. Таким чином організатори намагаються пропагувати народні ремесла та відродити самобутність історичної Волині. Сподіваються, що фестиваль матиме продовження.
Майстри, вони більш похилого віку, вони замкнуті в своїх селах, в своїх регіонах і, на жаль, вони не отримують нової інформації. І виникла ідея зібрати всіх майстрів ткацтва, традиційного ткацтва або ремізного ткацтва із усієї історичної Волині.
Традиційно навкруги поля Берестецької битви у наметах таборують козаки. Тут кожний охочий може помацати справжню зброю, вилізти на сторожову вишку, а ще спробувати справжнього козацького куліша. Бери. Аби приготувати такий казан, козакам знадобилося півдня. Рецепт, кажуть, нескладний, однак секрет приготування страви у кованому черпаку. А далі все просто.
Додається туди цибуля, м'ясо, морква, спеції. Ось, саме головне, що додається?
Найголовніше – це вода.
Вода. А потім, а потім пшено, ячна крупа і пшенична крупа.
Козак не козак, без шаблі, коня та, звісно, гармати.
Пам'ятати про цю битву, пам'ятати про тих наших славетних предків. Співати ми маємо не журливі, жалісні пісні, а маємо співати такі пісні, які піднімають дух людей, які заставляють хватати шаблю і йти в бій. От тоді ми будемо справжніми українцями.
Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
На Рівненщині знову заговорили про необхідність створення соціального центру матері та дитини. Такий заклад дав би змогу підтримати молодих жінок, які опинились в складних життєвих обставинах, і допоміг би зменшити кількість дітей, яких через такі обставини кидають батьки, а точніше одинокі мами. Наразі таким жінкам допомагають в центрах соціально-психологічної допомоги. Є в області позитивні історії життя, які змінила саме така підтримка. Проте ці центри не є спеціалізованими і не передбачають перебування маленьких дітей. Ще на початку року йшла мова про відкриття центру матері та дитини в селі Симонів Гощанського району. Проте через відсутність грошей справа досі не зрушилась з мертвої точки.
За логікою мали би бути повноцінні центри, в яких окремо були б і персонал, і приміщення для того, щоб забезпечити тимчасовим перебуванням матерів з дітьми, маленькими дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах. Що це може бути? Тут варіантів безліч, починаючи від сімейного насилля, закінчуючи якимись економічними проблемами і так далі, тому подібне.
Ми планували цей центр створити за рахунок субвенцій з державного бюджету, місцевим бюджетом для облаштування таких заходів. На сьогоднішній день коштів ще державної субвенції у нас немає. Планували ми після отримання субвенції надалі на утримання кошт, на утримання закладу брати кошти з обласного бюджету. В зв'язку з тим, що коштів, я знову повторююся, немає, ми намітили зараз ну, інші шляхи, як сказав Олексій Володимирович, інші шляхи вирішення цього питання.
тридцять років дитячо-юнацька спортивна школа число чотири Рівного готується до ювілею. Нині цей заклад є фактично центральним спорткомплексом міста, де свої поєдинки проводять провідні рівненські команди. Однією з найболючіших проблем спортзалу четвертої спортшколи є стара підлога, на яку вже неодноразово нарікали спортсмени з інших міст. Втім, цілком можливо, що незабаром там з'явиться сучасний паркет. Наскільки це реально, дізнавався Роман Свирида.
Так зараз виглядає підлога у дитячо-юнацькій спортивній школі номер чотири у Рівному. Упродовж останніх тридцяти років дерев'яні бруси встигли частково зіпсуватися. Усюди на майданчику видно нерівності. У таких умовах свої домашні поєдинки чемпіонату України змушені проводити провідні рівненські команди.
Пол, мягко говоря, желает быть лучше, потому что, ну, вообще он, в принципе, когда еще понятно, что давно строилось это сооружение, в принципе, неправильно положен, потому что эти лаги должны быть вдоль расположены, они расположены поперек, и, ну, как говорится, люди не знающие, не занимающиеся этим, как бы оно не влияет ни на что, а для спортсменов это очень влияет при беге и повышает травматизм.
Ще більше нерівна підлога дошкуляє футзалістам, тому саме керівництво «Кардиналу» нині взялося за вирішення проблеми. Розповідають, вже підшукали компанію, яка могла б упродовж місяця провести усі необхідні роботи.
Виявила зацікавленість, треба сказати, наша міська влада в першу чергу. Через то питання допрацьовується. Наскільки я знаю, представники міської влади мають поїхати і особисто подивитися і оглянути спорткомплекс в Хмельницьку, де дана фірма робила і вже постелений паркет, і проводити свої там ці всі робочі процедури, які пов'язані з тим, щоб, ну, виділити кошти на заміну паркету.
Переймати досвід у хмельницьких спортивних функціонерів рівненські депутати вирушать вже цього тижня. Тим часом депутатська комісія на чолі з Сергієм Паладійчуком вивчає питання на місці. За словами останнього, головною проблемою у заміні підлоги є застарілі перекриття, які не розраховані на велику вагу. Адже підлога у спорткомплексі є одночасно і стелею у тирі, розташованому у підвалі.
Змушені будемо йти на те, щоб знімати існуючий брус з зали, тому що він має свою вагу. Бо там ключова проблема – це вага, тобто навантаження на підлогу, на стелю. Тобто будемо знімати цей брус і ложити цей уже європейський спортивний паркет, він легший, тому навантаження буде менше. Ну а вже коли зніметься брус, то можливо там ще якісь армуючі будуть елементи для того, щоб скріпити ту стелю для тиру.
За розрахунками комісії, усі роботи вартуватимуть у межах семисот тисяч гривень. Частину цих коштів буде спрямовано із міської казни, решту – із кишені інвесторів. Роботи планують розпочати наприкінці серпня, після розподілу перевиконання бюджету. У такій ситуації баскетболістам та футзалістам доведеться шукати альтернативне місце для проведення матчів чемпіонату України.
Пульсар і Кардинал у нас орендують спортивний зал. І якщо постане питання про заміну підлоги в вересні, я думаю, що це реально. Дітки школи зможуть займатися все-таки на нашому спортивному майданчику, що вересень місяць ще не заважає. О, а команди, напевно, командам, можливо, й доведеться змінити е, якісь свої етапи підготовки чи терміни. І якщо, наприклад, я знаю, що Кардинал стартує сьомого вересня, можливо, були випадки, що попросити асоціацію футзалу перенести перші ігри на виїзді.
Окрім того, міська влада планує замінити покриття і у спортзалі школи номер двадцять шість, де свої домашні поєдинки проводить волейбольний клуб «Регіна». Старі бруси там змінить «Терафлекс». Ціна справи близько двохсот сорока тисяч гривень. Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
У селі Малин Млинівського району вшанували пам'ять селян, знищених в роки Другої світової війни під час каральної акції. сімдесят років тому німці живцем спалили понад шістсот чехів та більше ста українців. За радянських часів у селі було споруджено меморіальний комплекс «Малинська трагедія». Нині його упорядкували працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій в області. Вшанувати пам'ять загиблих приїхала урядова делегація Чеської Республіки.
тринадцяте липня тисяча дев'ятсот сорок третього року стало чорною сторінкою в історії села. Чоловіків та жінок зігнали у школу та церкву, а дітей у хлів та підпалили.
Je těžké asi říct, co německé fašisty vedlo tak hrůznému činu.
Важко вгадати, що німецьких фашистів привело до такого важкого злочину. То, можливо, була реакція на перемогу радянських військ, яку вони отримували на фронті.
Možná to bylo psychické trauma z posledních porážek několika posledních měsících, které utrpěli na východní frontě a které znamenaly.
Але хай це буде будь-яка причина, вона не варта того, щоб вчинити такий злочин.
Вітчизняні історики підрахували, що загалом в Україні нацисти знищили близько двадцяти восьми тисяч сіл. Причини були різні – це і відмова їхати на роботу до Німеччини, чи підозра у співпраці місцевого населення з партизанами. На Рівненщині було знищено повністю чи частково понад двісті населених пунктів, а сорок третій рік відзначився найбільшою кількістю каральних акцій з боку німців.
І хоча цій страшній трагедії Малинській пройшло сімдесят років, ми пам'ятаємо про неї. І завжди будемо пам'ятати. Бо біди і війни виникають там, де за них забувають.
Під час мітинга «Реквієма» прозвучали гімни обох країн. Присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання, а потім колона чеських урядовців, керівників області та жителів села рушила до пам'ятника, аби покласти квіти та вінки. Алла Сищук, інформаційна програма «День».
Авангардні стрижки, робота з новими фарбами та плетіння косичок. Вперше десять викладачів обласного центру освіти Державної служби зайнятості мали можливість удосконалити свої навички, навчаючись у столичних майстрів. Новітню теорію та практику наші спеціалісти освоювали впродовж місяця. Чого навчились, показали під час іспиту, на якому побувала і наша знімальна група.
Столичні спеціалісти працюють з рівненськими майстрами вперше. Спочатку ознайомились з тонкощами теорії, а потім перейшли до практики. Переконують, лише той, хто сам добре знає нюанси справи, може передати їх іншим.
Наш курс как раз повышения квалификации, он дает э, направление, как развиваться в парикмахерском искусстве преподавателям, которые несут знания своим студентам.
Однією з десяти, хто впродовж місяця переймав столичний досвід, була Вікторія Рибальченко. Перукар зі стажем, вона нещодавно сама закінчила профільний вуз. Та однак і нинішні курси додали їй чимало нових знань.
Ми були ознайомлені з новинками стрижок по технології Відала Сассона. Ми були більш підкріпили свої знання відносно фарбування та хімічної завивки. Нам краще поетапно подали ці знання. Ну і взагалі Про сам розвиток індустрії моди, стилю.
Готуючись до екзаменаційного показу, наші викладачі домовились працювати в одному стилі – авангардному.
Присутня і гладка поверхня, і більш плавна поверхня, повітряні ці локони.
Авангардному стилю зачісок відповідав і одяг, створюючи єдиний ансамбль. Моделями для майстринь слугували їхні знайомі та друзі. Розпочався екзамен з дефіле. Затим кожна з учасниць представила свою модель, розповіла про задум і його втілення. На завершення рівненські перукарі отримали з рук київських викладачів свідоцтво про здобуття кваліфікації перукар-модельєр. Віднині вони можуть передавати здобуті знання своїм учням, а ті, в свою чергу, прикрашатимуть жінок і чоловіків стильними і неповторними зачісками. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Перше видання фотоальбому «Кращі світлини фотографів України» презентували у Рівному. У книзі представлено роботи п'ятнадцятьох авторів з різних куточків України. Видання, кажуть його впорядники, покликане популяризувати сучасне мистецтво фотографії та українських авторів. Окрім фотоальбому, присутні могли ще й помилуватися світлинами п'ятнадцяти українських майстрів. Це чорнобілі та кольорові фотографії, на яких постає світ природи та людини.
Першу плівку фотомайстру з Луцька Владлену Дроботько проявив його брат-рентгенолог у підвалі. Минув час і у тридцять років чоловік захопився фотографією по-справжньому. Одна із захоплюючих подій, де побував фотохудожник, став мотокрос у Латвії.
Такого мотокросу я в житті ніколи не бачив. Я був, став тоді лауреатом, а це було дуже важко там серед такої кількості величезних знаменитостей.
У фотоальбомі автор розмістив одинадцять своїх світлин. Колишній велогонщик, а нині ще й фотомитець, продемонстрував своє захоплення мотокросом. А от у відомого фотохудожника зі Львова Василя Пилип'юка особливих уподобань у царині фотографії немає.
Я не маю теми, яку би я не любив, яку би я не зумів зробити. Я знімаю все від спорту, від театру, від жанру, від пейзажу до архітектури і до чарівної жінки. У мене навіть вийшла книжка «Я жінка, я травинка, я роса». Це перша книга на Україні, яка показує жіночу натуру. Книга, яка за сім місяців розійшовся шість тисяч тираж.
Львівський галерист Василь Пилип'юк має у своєму арсеналі вісімдесят вісім фотоальбомів. Його мрія – дійти до сотого. У ньому, як завжди, будуть трагікомічні ситуації життя людей. Ідея упорядкувати такий фотоальбом була запозичена у друзів з Європи, каже упорядник книги Олександр Харват.
Всі знають у світі, що є таке поняття, наприклад, литовська фотографія. І воно за собою закріплене вже багатьма роками їхнім фотографічним досвідом. І, власне, воно і видається багато книжок, і популяризується саме литовська фотографія. Я вважаю, що потрібно Популяризувати українських авторів і видавати саме книжки.
Всі, хто прийшов цього дня до мистецької світлиці готелю «Мир», могли не лише переглянути фотоальбом, а й відвідати фотовиставку, яку організували майстри фотографії з Києва, Рівного, Львова, Луцька, Одеси, Тернополя.
Я навіть не можу щось виділити, тому що світлини всі дуже хороші, тому що навіть і я бачу фотохудожники всі дуже люди достойні, лауреати Шевченківської премії, заслужені діячі мистецтва.
Яка визнана найкращою галереєю Європи. І ми творимо це мистецтво. Ми живемо фотографією, не дивлячись, що нам вже минуло понад тридцять років. Ми хочемо творити для добра України, для України, для
Тому це подія в місті, і такі події потрібно відвідувати.
Кращі світлини фотографів України можна буде придбати у книгарнях Рівного. Традиція видавати фотоальбом надалі стане щорічною. Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Делегація футзального клубу «Кардинал Рівне» прибула до Кувейту для участі у товариському міжнародному турнірі, що стартує завтра. Рівняни взяли участь в офіційному відкритті змагань, а також провели перші тренування. Загалом у змаганнях, організованих місцевими шейхами, візьме участь шістнадцять клубів із чотирнадцяти країн світу. До вашої уваги ексклюзивний сюжет про перші дні перебування «Кардинала» у Кувейті, підготований за матеріалами, які нам надав прес-секретар рівненського клубу Олександр Морозович.
До Кувейту відстоювати честь українського футзалу прибуло чотирнадцять футзалістів рівненського «Кардинала». Серед них і двоє новачків – вихованець дитячо-юнацької спортивної школи номер чотири Олександр Гергелюк та екс-гравець команди «Аперкот» Ковель Віталій Кашуба. У день прильоту рівненська делегація взяла участь в офіційному відкритті турніру. Варто відзначити, що організувала дійство та ж компанія, що свого часу проводила відкриття Олімпійських ігор у Сіднеї. Представники «Кардинала» першими днями перебування на Близькому Сході задоволені.
Враження позитивні, тому що все організовано на високому рівні, за клубом закріплений перекладач і все розписано по хвилинах, навчально-тренувальний процес, обід і інші там, будемо надіятися, в майбутньому і якісь культурні програми.
Опонентами рівненського клубу на груповому етапі стануть команди «Аль-Насер» із Саудівської Аравії, «Макаса» із Єгипту та колумбійська «Атлетіко Уїла». Усі суперники сходяться на думці, що саме українці будуть фаворитом у боротьбі за єдину путівку до півфіналу, втім обіцяють відчайдушну боротьбу.
Українська команда дуже сильна, але ми теж налаштовуємося лише на перше місце у групі. Ми дамо бій кожному із суперників. Українці, звісно, фаворити у нашій групі. Ми сподіваємося на хорошу гру, яка сподобається нашим глядачам. Головний козир українців – організована гра. Вважаю, що основна боротьба за путівку до півфіналу розгорнеться саме між «Кардиналом» та нашою командою.
Першу офіційну гру міжнародного турніру у Кувейті «Кардинал» проведе у вівторок, дев'ятого липня. Суперник – клуб «Аль-Насер» із Саудівської Аравії.
Початок гри о п'ятнадцятій тридцять за київським часом. Відеотрансляцію гри ви можете переглянути на офіційному сайті М Ф К «Кардинал Рівне», а ексклюзивний репортаж з матчу та післяматчеві коментарі в інформаційних програмах телеканалу Р Т Б. Олександр Мрозович спеціально для телеканалу Р Т Б із Ель-Кувейту.
Наразі це все. Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Вдалого продовження робочого тижня. Нехай у вас все буде добре і нехай щастить. До побачення.